Привіт, танкісти! З вами канал Tanks in Ukrainian.
Зараз подивимось, хто в домі газда.
І сьогодні ми поговоримо про преміум ПТ САУ 6 рівня Німеччини Dicker Max. І отже, Дікер Макс, ну це його не оригінальна назва, це його так прозвали воєнні німецькі. А його настояща назва була 10,5 Cm К18, це якби калібр та модель ствола. Потім назва танка Aufpanzer Selbstfahrlafette 4A. Ну, чесно вам скажу, цю назву мені було нелегко прочитати, тим більше по-німецьки. Я вчив то англійську в школі, а тут німецька мова, ще й таке слово, ледве розібрався, як це прочитати. Тому, мабуть, німцям теж було важко вимовляти, і вони назвали просто Dicker Max.
А ось маєш.
Хоча в перекладі, повторяюся вже, це Товстий Макс. Чому товстий і чому Макс, я не розумію. Ну, що зробиш, німці були цікавими в той час людьми. Тепер щодо характеристик. Так, ще забув сказати, що ця машина не випускалась масово. Їх було всього-то два прототипа. Один згорів при дивних там якихось взривах і так далі. А другий от, в дійсності воював в Другій світовій війні в 41-х-42-х роках. І, як написано на деяких джерелах, верніше в деяких джерелах, що проявив себе він непогано.
Справжній козак задарма не вмирає.
Ну, щодо характеристик нашій ігрі, вони майже по всьому сходяться з характеристиками оригіналу. У нас той самий ствол є, в принципі, та сама броня, хоча яка там броня. Ну, давайте почнемо розбирати його з самого початку.
Квиток в ангар отримав.
Ну, броня. Тут її фактично нема. 50 мм в лобі, в кормі там 20, по боках 20.
Мабуть, все.
Ну, це її тут реально немає. Це ПТ на своєму рівні має 550 хедпоінтів.
Зачарований чи що?
Ну, в принципі, це стандарт, нічого такого. Але от такий основний мінус, що мені дуже не подобається в ній, ну, з цим можна миритися, ну, це реально трошки достає іноді.
А, так, непогано.
Це при своїй великій, достатньо великій масі 25 тонн, ця ПТ має слабенький двигун.
Квиток в ангар отримав.
Дуже. 272 кінські сили. Тому навіть при тому, що максималка цього танка в 40 км, їздить він паршиво. Ага, тим більше йому, щоб розігнатися до 40 км, це треба або з горки їхати, або щоб якийсь ЛТ пхав, або щоб якийсь СТ пхав, не знаю. Ну, важко розігнатися.
Щодо озброєння, то це ПТ має, як би сказав, добрий ствол на шостому рівні в 105 мм, який пробиває ББшками 169 мм. Ну, урон при цьому видає 300, потім голдовими снарядами пробиває 227 мм, урон також 300. Ну і фугаси 53 мм, урон 380. Одним із головних плюсів цієї ПТ, що мені в ній подобається, це кути вертикальної наводки.
А, так, непогано. Давай ще.
Мінус 15 градусів донизу. Ну, тобто 15 градусів донизу. От подумайте. От у нас в ігрі зустрічаються СТ, там, наприклад, британські, в яких там є 10 градусів, мінус 10, і ними чудово можна танкувати через башню, там ще якось. А тут мінус 15. Тут, коли їдеш на цій ПТ і згинаєш ствол донизу, таке відчуття, що зараз черкнеш землю. Ну, реально, це круто. Можна за пагорбів і так виглядати. Ну, на жаль, в цьому бою я це не проявив.
Є!
Та й, в принципі, я ще один бій вам покажу, в якому також не було таких особливих ситуацій, щоб використати ці кути вертикальної наводки. Ну, там був один момент, такий мінімальний, так би сказати. Я його потім вам, якби це, покажу. І отже, на чому ми зупинились? Ствол, да? Мінус 15 градусів донизу. Ну, при цьому, що він добре опускається, він дуже погано підноситься.
О, козак!
Всього-навсього 10 градусів доверху. Тобто, якщо нам треба десь доверху стріляти, в мене були такі ситуації, коли я під'їжджав занадто близько, наприклад, до якогось горбіка чи ще щось таке, і мені треба було ствол доверху піднести, я не доставав до танку, хоча в цій ситуації будь-який інший танк достане.
Влучив!
Ціль я не міг достати, приходилось від'їжджати. А тим самим, коли я від'їжджав, я якби підставляв себе. Тому є зразу ж величезний плюс, ну є і мінус.
Повредил гусеницу.
Далі, ну, звичайно, ще таким особливим плюсом цього танка є обзор. Обзор в 400 метрів. На шостому рівні 400 метрів. Топові там СТ, ну, можливо, СТ мають більше, да, топові іменно, а от 9 рівень, 8 рівень, от іменно хороші ці СТшки. Британські, наприклад, знову ж британців ще цих зачіпаю. Там обзор також 400 метрів, ну це 8 рівень, і це СТ. А тут ПТ 6 рівня, обзор 400 метрів. Ну, це, мабуть, завдяки відкритої рубки.
На мушці.
Хоча за відкриту рубку у нас дуже любить арта, нема що вскривати.
Все, нема. А ну катай сюди, мудило.
Як ви замітили, в цьому бою я ще на початку бою набив 4 фрага, і так і до кінця бою от доїхав з тими 4 фрагами.
Прогавив.
Ну, оце мій другий бій, як я вам казав.
Зараз подивимось, хто в домі газда.
Тут, в принципі, я якби так розказувати чогось вже не буду. Я про самий танк розказав все. В минулому бою ви бачили, в мене було 4 фрага, хоча я міг і більше взяти, але, на жаль, не вийшло більше. Тут практично та сама ситуація вийде, ну тут не на жаль, тут просто не хватить танка мені. Ну, давайте будемо спостерігати за боєм. Як бачите, от я їду 36, 37, чуть поверну знову 35, 36. Повземо як черепахи, да? Ну, зато у нас є якби чудовий ствол. І ми цим стволом будемо весь бій користуватися.
О, козак!
Тут, побачивши ЛТ, я вирішив дати йому дамаг. Думав, що доберу, щоб нашу ЛТ не добрали. Ну, на жаль, мені не хватило. Не знаю, чого мені не хватило, але чомусь не вийшло забрати це ЛТ. Я тут чекав, чекав, ніяк не вийшло. Бачите, що наше ЛТ забирають, вже їхній другий фраг. Ну, в плані другий фраг вражеської команди. Вони виграють 2-0. І це для нас, в принципі, обертається погано. В місто практично ніхто не поїхав. От хто там є? 3485, Type 64 підсвічує. Тобто, якщо там в них, а там в них буде сильніша якби група танків і наших там проб'ють. Я взагалі скажу, що я думав, що цей бій, ну, як це сказати, програшний. Не думав, що його вийде виграти. Но завдяки деяким союзникам, які грали до кінця, до останнього, боролися і ми виграли цей бій. І цей ЛТ мене весь час так, знаєте, аж свербіло мені його забрати, але він не виїжджав. Виявився чуть розумнішим. Я вже тут навіть навгад пробую кидати, ну все одно не повезло, щоб забрати. Це не минулий бій, де я всліпу забрав мардера. От я рішатиму зараз, що це далі робити. Чесно, бачачи ситуацію, знаєте, зліва куча червоних плям, справа куча червоних плям, справа в нас продавлюють, зліва нас продавлюють. Я не знаю, що робити. В принципі, в город мені безсмисленно було їхати. Я б нічого там не зробив. Рахунок 3-1. 3-2. Все одно, якби не самий кращий рахунок, хоча ще не все втрачено, але рахунок паршивий.
Я тут катаюся, нічого не роблю, да, я тут туплю, тому що я реально не знав, що тут робити. І тут я замічаю чафіка, по якому можна встрелити. Я зразу відцілюю, цілюю, стріляю, забираю.
Ціль зрозумів. А грець з ним. Усьо, приплив.
Ну, дивлячись на рахунок в цей момент, дивлячись 3-6, ну коли ви встигли посливатись, блін? 3-7, йо-моє. Все, я бачу, що ще й взаді мені зараз будуть піддавлювати, треба тікати звідси. Треба тікати, зараз буду розвертатися. І зліва ще й Су-152, ще там якась СТшка, ще ТЛТ.
У прицілі.
Ну, що тут сказати?
Ну і не треба нам його.
Тікаю. <laughs> Тут нема що казати. 4-8 рахунок. Я думаю, ви зі мною погодитесь, тим, що це практично... Ну все. Я вже думав, що просто хоча б, щоб не просрати ВН8, тобто свою стату, яка б в мене там не була, ну піду на базу, ще пообороняюсь трошки. Піду, можливо, тут заберу когось. Я їду, їду, попадаю в світло, розумію, що зараз десь мені має прилетіти щось. Чекаю, ну поки не прилітає. Рахунок 6-9. Все йде так погано, а це замість того, щоб мені прилетіти, прилетіло нашому, що це, М4А3Е8, по-моєму, а ні, Е2. От. І тепер я буду відстрелювати нашу базу. Рахунок 10-7, вже 10-8.
Знищений.
В принципі, все одно не найкращий рахунок. У нас лишилося всього нічого не лишилося. Що у нас? Один якийсь нещасний танк 7 рівня. 3 шостого і одна з цих шестерок у нас що це? ПТ, ой, кажу, ПТ, САУ, потім 5 рівень. Ну реально тут нема що казати. Я, до речі, вже зарядив голду. Це, по-моєму, перший снаряд, який я зарядив, до того я стріляв не на голді. Значить, я от голду іменно для цього танчика тримав КВ-3, тому що я розумію, що його тяжко пробити, а його треба забрати.
О, козак!
Але тут я зараз допущусь такої помилки. Ну, я б не сказав, що це помилка, просто на горизонті появляється Т-34, явно по ньому треба було дати дамаг.
Влучив!
І просто на нього пішов мій другий снаряд голди. І от,
Та якісь снаряди не ті.
бачите, а тут же така ситуація, тут би голда більше б знадобилася. Ну нічого, союзники забирають КВ-3, рахунок був 10-10, вже 10-11, плюс захват бази, плюс повний Су-152, який мене може забрати зараз.
Оце влупив.
І, чесно, да, і рахунок ми вирівнюємо, хоча шанси наші сильно не виросли на виграш.
Я, знаєте, спочатку, от, будучи в цій ситуації, я зразу подумав, о, нормально. Але коли появляється ззаді Т-43, ще й фуловий, ну, я явно не знав, що робити. Не знав, куди обернутися, але 43-ка виявилась трішки неадекватним, мабуть, а можливо він просто хотів проскочити.
Є!
Ну, щось у нього пішло не так. Взяв він в мене плюшку. Я звожуся іменно на 43-ку, розумію, що він самий, якби це, зараз важливий супротивник.
На мушці. Ба який слизький.
І тут зараз арта зробить дуже класну річ, якщо ви побачите.
А ось маєш.
Вона там зліва виїхала і забрала цього ЛТ, який так міг мені накидати в задницю.
Щез та щез.
Ну і тут вже, дивіться, складається що? Т-43 шотна, тобто тут дуель. Хто по кому перший встрелить, той і виграв бій фактично. Тому що дві САУ, ну якщо виживе СТ, то бій би був за ним. Якби вижив СТ, верніше. В цій ситуації я стою, стою, не знаю, що робити, ну Т-43 допуститься помилки.
Ну що?
Так. Да, він тут там реально тупанув, він міг мене, ну, попробувати справа, попробувати, не знаю, якось по-іншому. Ну, це його помилка. Реально дякую союзнику. По-перше, дякую цьому САУ, потім наш АТ-7 теж молодець, боровся до останнього. І в нас, якби, з ворогів лишилося тільки САУ, по яке ми їдемо, але ми вирішили не розділятися, тому що, ну, розумієте, да, зараз візьме САУ, попаде нечайно, наприклад, в мене, забере мене і потім забере ще мого союзника, або ж наоборот, тому вдвох таки безпечніше. Ми вирішили їхати по кишці, оскільки, в принципі, сама швидша дорога. Давайте трішки перемотаю. Верніше, ускорю процес їзди. Ну і от ми зустріли нашого останнього супротивника. Ну, тут зараз ми його заберемо, там, правда, жертвою, верніше, наш союзник пожертвує життям, для того, щоб ми його забрали. Ну, в принципі, склалося добре, да? Отже, які можна зробити висновки? В принципі, це непогане ПТ. Реально, є гірше на шостому рівні, є лучше. Ну, це достатньо хороше таке. І стоїть воно, в принципі, недорого.
Мінус ще один.
Стоїть воно, по-моєму, там 3200 золота. Правда, я якби схитрив трошки, купив подешевше. Там перед Новим роком, якщо ви пам'ятаєте, була акція, що золото було на 50% дешевше. Ну, потім я купив, виходить, в два рази дешевше золото, потім було ще 30% скидки на самого танка. Ну і він так він в мене появився.